Вже кілька років вони усі спільно намагаються протистояти незаконній вирубці лісу. Тепер активісти із Львівщини, Волині, Закарпаття і Буковини, ветерани та атовці зібрались у Чернівцях, щоб оприлюднити факти.
На сьогоднішній день той нелегальний бізнес по крадіжці лісів набрав загальноукраїнського масштабу. Тому що з тих двохсот вагонів там вагони є і Волинської області, там вагони є і Чернівецької області, там є і Львівської, і Закарпатської і так далі.
Що щодоби близько п'яти ешелонів, за нашими підрахунками, проходять через митницю. Щодня мільйони. Сьогодні держава втрачає е, за рахунок заниженої ціни вартості лісу, який вивозиться.
Факти незаконної рубки лісу демонструють і на власному відео. Лісівники усі звинувачення заперечують, у залі вибухає сварка.
Нас неодноразово перевіряли екологічна інспекція, правоохоронні різні органи, з агентства лісових ресурсів приїжджали. Таких кричущих фактів, які оприлюднив Юрій Миколайович, не було і немає. Ми нікого не грузимо, ми нікого не грузимо.
Отже, у нас є на відео, як сто гектарів за два місяці вирубали в стані, в Нижніх Станівцях, сто гектарів дуба вищого гатунку вирубали, це санітарна вирубка. Чому ви не засаджуєте ліс?
Конкретно. Звідки у вас такі факти? Мене, знаєте, мене волос дибом стає, той, якого вже немає на голові.
У мене є факти. А це фотошоп, що вам показали?
Це, це імітація просто.
Щоб довести серйозність намірів, чернівецькі активісти приготували до керівництва області список вимог. Утім, на півдорозі чернівецькі організації розсварилися й самі. Більше як півгодини жваво сперечались, чому виходить, що одні діють за спиною інших, коли справа спільна.
І, і правий сектор, і атошники, ми, ми прийшли вас підтримати на вашій стороні по боротьбі з лісом. Скажіть, будь ласка, одне питання тільки. Ви могли зібрати там десять, двадцять і разом. Чекай, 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 чекай.
Пересварились і таки пішли разом до обласної адміністрації. В краєвої влади тепер вимагають за відкритим конкурсом призначити керівника обласного управління лісового господарства та дозволити громадськості контролювати рубку і експорт деревини.
Для унеможливлення вивозу за кордон під виглядом дров ділової деревини, включення до складу постів екологічної інспекції та митних постах області Товарознавців та інших представників, визначених спільно громадськими організаціями.
Зазначене звернення належним чином буде зареєстровано, передано голові обласної державної адміністрації для відповіді і розглянути в терміни, визначені законодавством.
На виконання вимог громадські активісти дали чернівецькій владі три доби, інакше обіцяють сміттєву люстрацію. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.